Ти ж знаєш, да, що я свою гардеробну розібрала? І в мене там тепер так пусто.
І що нам треба її? Правильно, набити.
Це класика, це база. О, 100% кашеміру. Альо.
Ні, ну ти глянь на неї, ну. Фу!
Слухай, ну непоганий. Я такий і у Хейлі Бібер бачила, і в Белли Хадід.
Ось така ще є сукня манго.
Який деревний колір, що ти мелиш?
Ну це дерево.
Колір такої зеленки, так? Що
Кольор зеленки, кольор депутатської морди.
850.
Таке, чесно кажучи, за діркою прямо на цицьці.
Жека класно все пояснив. Слухай, ти мастер.
І хоч на вулиці ще морозець, але ми вже налаштовуємося на весняні образи. Друзі, всім привіт! На каналі «ВСМИСЛІ». Ми, як завжди, в секонд-хенд і сьогодні шукаємо весняні луки. Якщо ви зі мною, від вас підписка, вподобайка і погнали! Та!
Що скажете? Їдьмо!
У нас сьогодні, до речі, знижечка мінус 10%.
Типу, мало, мало, да? Ну погодься, що мало. Але слухай, я так придивилася, ціни там до 200 гривень, 250 це жирний максимум, типу, з мінус 10 це нормально.
Мало грошей.
Сьогодні ми будемо шукати образи на холодну весну, тобі ж це будуть якісь такі теплі кардигани, теплі сукні, якісь жакети красиві, файненькі, тепленькі. Що знайдемо? Давайте будемо дивитися. Ой, але спершу давайте ж проговоримо про тренди та що актуально цієї весни. Полетіли, Женьок, давай почнемо з кольорів. Трендові кольори весни 2025. Це у нас пудрово-рожевий, небесно-блакитний, коричневі, кольори охри, зелені. Пам'ятаємо, та, що у нас рік змії, усі відтінки зеленого теж у нас актуальні. До речі, я дуже так приглянулася, деяка суконька від Zara, до речі, дуже тепленька і колір такої зеленки, та? Скажи? Це зеленка.
Аквамариновий йдем.
І сукня, до речі, тепленька.
Кольор зеленки, кольор депутатської морди.
Слухай, 150 гривень, мінус 10%, це що у нас мінус 15 гривень, 135, але диви, яка вона теплюща. З якимось, вона тепла, Женьок, потрогай. Чого ти так дивишся косо?
Кого потрогать?
Чого ти косишся? Чого ти косишся?
Я просто не зрозумів, кого потрогать, я одружений.
Потрогай, Женя, потрогай сукню. Ну, вона така ще й приємненька. Скажи?
Да.
Ні, вона дуже прикольна, дуже.
У мене тільки одне питання. А що таке колір охри?
Тільки...
Це щось таке жовте напісяне?
Да. Слухай, це...
Що Жека класно все пояснив. Слухай, ти мастер. Мастер красиво, коротко <laughs> пояснити людям.
Так, це дуже кріпово.
Якщо ми зараз будемо говорити про силуети та фасони, то ця суконька не дуже підходить, тому що наразі у нас актуальне приталене, завужене, те, що буде підкреслювати вашу жіночність, ну і красиву фігуру. Та, тому наразі, ну, Женя, у кожної жінки є своя фігура, і по-своєму вона славна, не звездякай ото.
Якщо вона є. Ні, ну слухай.
Далі, далі, далі. О, небесно-блакитний. Пам'ятаєте, от щойно сказала, небесно-блакитний. Подивися.
Красивий колір.
Я навіть не буду заперечувати, що це небесно-блакитний.
Все, <laughs> спасибо. Слухай, знаєш, вона класна тим, що вона проста, без нічого зайвого, а цей колір вас реально освіжить. Включила оце стиліста, знаєш, типу. Чи будемо ми її міряти, не знаю, тому що вона, да, вона дуже легка.
Холодно.
А ми шукаємо щось таке на холодну весну, на березень, середину квітня. І вона холодненька.
От трясця.
Хочу ще повернутися, Женьок, до моменту, це зараз завужені, приталені силуети, жіночність. Це повернення історії. В 50-х роках, післявоєнні роки, було ж так само, як і у нас зараз. Була пандемія, зараз війна, ми всі одяглися в оверсайз, а настав час, що хочеться повернутися до того, щоб бути красивою. І хоч у нас війна, українки завжди. Неважливо, пандемія, не пандемія, війна, не війна. Женя, це не я. Це не я розбила плитку. Війна, не війна, ми завжди хочемо виглядати красиво, да, і тримаємо стиль, як Женька каже.
Тримали стиль.
Щось таке, блін, от на що я це дивлюся? Воно нам не підходить, а я дивлюся.
Ночнушка?
Ти ж знаєш, да, що я свою гардеробну розібрала? І в мене там тепер так пусто, навіть стелажі пусті є, прикинь, сама в шокі. Надо швидко забити, швидко забити, бо я не можу дивитись на те пусте.
До речі, весна – це час теплих кардиганчиків. Давай подивимося, що у нас тут по кардиганчикам. О, який славненький. До речі, пастельні кольори у нас також актуальненькі. Це не мій розмір, це 2XL, але він файненький. Але це акрильчик, мабуть. Да. Це у нас акрильчик, немає тут ніякої вовни, і, значить, це буде холодно, тому ми його не купуємо, але за фасоном, типу, він реально славненький. Коштує 180 гривень. Диви, диви, який є класний. Помаранча. Щось так хочеться якогось кольору, я тобі кажу. Якогось двіжу хочеться. А ну, чекай.
Так, давайте оце без двіжу, а?
Женька, Женька, Женька. О!
Кашлатик.
Не кашлатик, дивися, дивись, опа, і все. І файненько. Слухай, це кашемір. 100% кашеміру. Альо, 150 гривень мінус 10%, це мінус 15, 135 гривень коштує ось цей коричневий светрик.
Ми на кардигани зайшли, а знайшли светр. Ну що я винна, я не винна. Колір актуальний, фасончик файненький, надо брати.
Навіщо? Навіщо? Нащо?
Так, твід. Твід у нас внечасовий тренд, він актуальний і модний завжди. Все це завдяки, як то кажуть, Коко Шанель. <laughs> Слухай, прикольний, це у нас зарівський жакетик, розмір емочка. Воу, тут навіть вовна присутня. 120 гривень. І смішно, і грішно, слухай. Хочете щось такого рожеве, щось таке знайти? Файненьке рожеве. Ой, сердечко.
Ну, я думав, тобі не 60.
А мені і не 60, Женя.
Так а чого ти такі светри дивишся?
Рожевий. От хотіла рожевий. Диви, хотіла рожевий. Цілий набор рожевого. Диви, на який махнастик.
Це не рожевий.
А який? Пудрово-рожевий? Що не так?
Це пудровий або, господи, як же цей колір називається?
Ну?
Це мій улюблений колір, я забув, як він називається.
Отакий він твій улюблений.
Я взагалі його називаю, я просто його щербетовий називаю.
Такий він твій улюблений. Ну, типу, прикольний, ну, 220 гривень.
Ну це пурпуровий, це пурпур. О, все, згадав.
Так, такий ще є светрик рожевий. О, о.
Це не рожевий.
Розумію, що не рожевий, але диви, який файненький кардиганчик. Ти на гудзики глянь. Ой, який файний. Його просто пройтися машинкою від ковтунців 220 гривень. І взагалі файненький буде.
Да, і на рибалочку можна.
Да. Що ти мелиш? Файний. А диви, на який жакетик є. Теж файненько, 250 гривень. Мінус 10%, мінус 25 гривень, 225. Ну файно, ну реально файно. Це недорого.
Вчить математику разом в смислі.
<laughs> Ну, ще таке рожеве є, непонятно що.
Ага.
Без цього ніяк, звісно, да? Так, що ще є рожевий? От такий є рожевий.
Це ти вже наче показувала. О.
Смугастик є ось такий. Люблю таку горловину. Що не так? Що ти смієшся?
Люблю таку горловину.
Слухай, ну непоганий, з джинсиками, наприклад, голубенькими.
Дай я перержу.
Давайте почекаємо, поки Женя успокоїться.
Глибока і глотка.
Непоганий светрик з такими блакитними світленькими джинсиками було б файно. Ну, це знову ж таки, це оверсайз.
Чого ти знизу так зіжмакуєш?
Дивися, чому я зі жмакою? Тому що я розумію, що будуть джинси. Джинси з високою посадочкою. Чому? Тому що я інші не ношу і красуні. Джинсики, штанці, взагалі зараз висока посадочка, вона актуальненька. Тому просто майте на увазі. І тому я одразу його так підв'язую, щоб розуміти, щоб було видно високу посадочку. Так.
Це ж просто суперкльова ідея!
О, чекай, чекай, чекай. Ще є ось такі махнастики, доволі дуже цікавий, та? О. Ой, диви, який класний махнастик.
Мохнатка?
Да, ще диви, яка класна. 150 гривень. Що?
Женя, ти щось пасуєш сьогодні? Все нормально? Тебе болить?
Ні, мене нічого не було.
Якщо тебе болить, давай поговоримо це з психологом. Якщо у вас так само болить, як і у Жені, <laughs> зверніться обов'язково до психолога. Так,
Продовжуємо про махнастика. Женя.
Ой, дивина, яка жилетка, пастельні кольори, я вже казала, у нас теж актуальненькі.
Ой, колір молока.
Можна навіть з ремінчиком шкіряним, коричневим, наприклад, або чорним. Ну, коротше, класна штука, слухай, 150 гривень. І новенька, і новенька.
Надо брати.
Та треба було би брати, звісно, якби це був мій розмір. Перлинки. А цей светрик цікавенький. Кофтина ось ця. Реально цікавенька.
Угу. Якщо в цирку виступати.
Женьочок, нам ще треба з тобою придивитися якісь жакети приталені, та курточки, якісь шкірянки, косухи, замшеві куртки. Треба це теж придивитися. О, який славний.
Це замш? Це куртка.
Почекай, почекай. Ні, це класний, класний світленький, біленький махнастик. Я такий хочу. У мене є вже біленький махнастик з відкритими плечиками, я від нього просто балдію. Але хотілося б ще такий з закритими плечиками. Ой, що, 180 надо брати. Да, це ми купуємо. Слухай, що я ще цікаве знайшла? Сорочка. Диви, яку я класну сорочку знайшла. Це у нас котон. Актуальні у нас кольори, коричневі, та?
Що? Вона мені подобається.
Єдине, що мені не подобається, що вона така стан на 8 з 10. Даже на 7.
Ну, там вона потерта дуже сильно під руками.
Даже на 7 з 10.
Але вона мені дуже подобається. Що робимо? Ні?
Оцінюємо свій фінансовий стан і йдемо плакати.
108 гривень буде коштувати нам ось ця сорочка. Це взагалі це копійки.
Жень.
А куди ти її одягнеш, мені от одне от не зрозуміло.
За хлібом. Що під низ? Біленьку футболочку, джинсики, кеди. І все файно.
І все це під сорочку засунуть.
Я розумію, як це працює. Тобі треба казати, заперечувати, казати не треба. І ти знайдеш собі 150 причин, чому ти це придбаєш.
Женьок, це у нас ексклюзив, і тут на все мінус 50. Що ж нам треба щось подивитися і тут тоді. Бо мінус 50, Женя, це тобі не хухри-мухри. Ну, яка шубка. <laughs> А я би подивилася собі щось такого оливкового кольору.
Оливка — це нова охра.
Да-да-да-да-да. І така оливка, бачиш?
Да, косуха. Вільветова косуха.
850 гривень, 425. Цікавенька. Диви, яке красиве. 1200 гривень, мінус 50.
Пальто. 600.
Да, буде 600 гривень, дуже файненьке. В стані, диви, в якому хорошому. Ну, теж прикольно. Ну, от про що я тобі говорила. Ось такі махнастики, вони зачастую на ексклюзиві. От тобі 550 гривень.
У мене такі від Zara є, служать вже років 5, 5 чи 6.
Де служить, в якому підрозділі?
У мене в гардеробні.
О, диви, які жакетики ще є. 650 гривень. 325 виходить, да? Гарний. Але я знаходила набагато красивіші. 650 гривень, ти ба?
Це, курва його мать, дофіга грошей.
Диви. Моя сукня, яку ми купували тут же, тільки не на ексклюзиві.
Тільки розтяжка, подиви, яка тут.
Бачу розтяжка, тільки не на ексклюзиві. Ми її купували в мінус 70 за 150 гривень у цьому ж секонді. Ану, ану. 850.
Ну, таке, чесно кажучи, за діркою прямо на цитці.
Бо це ексклюзивна дірочка.
Ти в баню.
О! Ну така, вона холодна. Женьочок, по штанцям взагалі нічого немає. Такого цікавенького, чи джинси, наприклад, високою посадочкою теж я не бачу. По штанцях я собі нічого знайти не можу, тому що в мене дуже вузька талія і довгі ноги. І високої посадочки я не бачу, да?
Чого ти хвастаєшся?
То я хвастаюсь. Мені, щоб наростити ляхи трохи, хоча б по кілограму на кожну, було б взагалі отак.
Це завжди можна допхати ватою, а коли в тебе ляшки, як у мене, там вже нічого не допоможе.
А так я дуже.
Слухай, ну я не бачу нічого такого, щоб була висока посадочка саме на мене. Це у нас кльошик такий, да, йде? Да. Нема, нема. Суконьки на мене теж нема. Светри файні є. І все. Давай ще, можливо, якийсь секонд заїдемо.
М? Давай, покатаємося, каву вип'ємо. Давай.
Не забудьте підписатися на наш канал і залишити вподобайку. Друзі, більшість з вас дивиться нас без підписки на хвильку 60%. Майте совість, підпишіться. А ще в мене є телеграм-канал, де дуже часто я роблю свої розпродажі. Там у нас гаряче обговорення, у нас там цілий консиліум. <laughs> Обов'язково долучайтеся, посилання під цим відео. Перемістилися ми недалеко, ми все ще на Оболоні, але вже в секонд-хенді під назвою «Рестарт». І, Женьок, одразу, одразу кажу, я купую ось цю кофтину. Це той самий махнастик, який ми щойно ледве не взяли, але це йде на гудзиках, і він реально файненький.
Та, абсолютно згоден, я навіть не буду заперечувати, бо то було хауно.
І він, явно він новенький, ну він прикольний.
400 гривень.
Ні, ти знаєш, скільки він коштує? 200. Сьогодні тут теж у нас мінус 10 знижки, і він нам виходить 180 гривень.
А, ще й мінус 10 он намальовано.
Це класика, це база, осінь, весна. Да.
А на що там смужка посередині?
Ну, це так, зараз ці шви на виворіт, вони модні. Ну, типу, він прикольний.
Це щоб було зрозуміло, де ліва, де права?
<laughs> Він прикольний, стан файний, 250 гривень. Непоганий, нам він не підходить. Непоганий, але нам він не підходить, тому що, ну, розмір не мій. Диви, яка класна штука, вона така теплюща, я тобі кажу. Я схожу купила зараз коричневого кольору від H&M.
Да, така овечка.
Да, боже, не то, що мені прієш. Так, а ось ще жилетка є коричнева, такого кольору капучино, ну це в нас Елічка.
Таке ж це капучино. Це деревний колір.
180 гривень.
Який деревний колір, що ти мелиш?
Ну, це дерево, ну яке ж це капучино?
І подивися, в гарному стані.
Ну, гарно, да.
Ось ще рожевий светр є. Слухай, є з чого вибрати.
Маджентовий.
Іди в баню.
Баню ходи той, кому ліньки чухатись.
Ну, з того, що я побачила, ми 100% купуємо кардиганчик.
Шик, де він, де він, де? Я вже загубила його, ти що?
Ну що він?
Ось до він, да. Да. Давай приміряємо, хоч він зараз не буде сильно файно виглядати на мені, в зв'язку з тим, що я зараз у гольфі. Сірому, бог ти мій. Ти що?
Ледве не розбила.
Да, да.
Я трішечки наелектризувалася, і не на гольф, понятна справа. Ну, типу, ну він файний.
Та що воно і так непогано виглядає. Просто розправить.
Да, купую. Да. З першою покупочкою у нас. Друзі, на черзі секонд номер 3, хоча для вас це третій, для нас це вже п'ятий, Женько. <laughs> Так, ми на Академмістечку, черговий баул, він вдвічі більший, ніж на Оболоні. Тут теж у нас сьогодні мінус 10% знижки.
Це не баул.
Це баул, добрий вечір. Що ти мені розказуєш?
Да, чого там написано буц?
Не знаю, який там буц, але це баул.
А, зверху баул, да, точно. Вибачте, тобі давай спочатку.
Да, що спочатку? Бо ти лаханувся того і спочатку. Ні. <laughs> Продовжуємо.
Я не лаханувся, я уточнив.
А
Щоб ти розумів, Женьок, поки ти там налаштовував свою камеру, я тут швенділася і шукала нам речі. І випадково взяла чужий візок і так з ним хвилин реально 10 каталася. Потім дивлюся, думаю, що за шлак?
Хто не попадеться, тому добре ведеться.
Ну, виявляється, я чужий вкрала. Знаєш, важко шукати щось, коли, ну, такий шалений вибір речей. Реально, дуже важко.
Слухай, тобі не вгодиш, там нічого нема.
Коли
Тут дофіга.
мінус 60, 70, 80 речей поменше, і ти більше бачиш, якщо чесно.
Я знаю, де місце, де зараз речей поменше.
де?
Твоя гардеробна.
Да, бо я її що? Почистила. І що нам треба її? Правильно, набити.
Поки тебе не було, я вже тут гуляла і шукала нам класні шмоточки. Не скажу, що багатенько знайшла, але все ж таки щось знайшла. Подивися, зі старту вже. Диви, який класний рожевий светр. Новий. Ти бачиш, він новий.
Він малиновий.
220 гривень. Ну, типу, 200 гривень він вийде. Ну, класний, класний. У цьому секонді ми теж придбаємо махнастик. Ось такий від Манго. Коштує він 250 гривень, ну, най мені обійдеться 225, але слухайте. Взагалі махнастик махнастику різниця, тому що я його вважаю, саме отаку текстуру вважаю чуть ли не преміум, знаєш, не преміум махнастик, реально. Ну, це класна фактура. І от зараз тобі покажу ще махнастики, от хвильку, хвильку. Ну от теж махнастик, так? Але ж дивися, наскільки вони відрізняються. Це набитий такий, бачиш, цими ворсинками махнастик. Да, це ідентичний мій з відкритими плечиками.
На камеру погано видно.
А цей не такий насичений, не такий набитий. Оцей краще, звісно ж, в тисячу разів краще. Я розумію, що зараз мені багато хто в коментарях напишуть, навіщо ти ж береш подібні речі, які в тебе вже є. В тебе ж є, типу, з відкритими плечиками. Та, але слухайте, якщо ти реально задоволена кольором, фактурою і всім іншим, тим паче на весну, я вважаю, він буде класним.
Я такий і в Хейлі Бібер бачила, і в Белли Хадід, тільки кардиганчиком. Да.
Ти от зараз кого викликала, якого демона?
Беремо. Модели, коротше, не звертай уваги. Просто знай, ця штука класна.
Ось така, дивись.
Короче, треба відкривати рубрику, надо брати.
Дивись, ще яка зелена сукня є. Але ж бачиш, теж вона класна, але вона наразі нам не підходить, тому що нам потрібно потепліше. Це вже літо. Ну, чисто класична чорна сукня. Ось така, о, ось тобі.
Мені? Мені ні.
Я так за тобою скучила.
Непогана, дивися, вона нова. 180 гривень, і це недорого.
Вона така нова, як і я.
Подивися, Женя. Ось така ще є сукня манго. Це вже тепла сукня. А що коштує? 80 гривень. Іксесочка, есочка, да? Зелена, колір. Актуальненький, підходить. Єдине, що я боюся, що довжина буде не моя. Бачу, вона йде до коліна. Вона має бути або коротенька, або за коліна. Подол мені взагалі не личить. Ні, це щось ні. О, прикольний. 180 гривень. А це що?
Нічого ти не розумієш, Джон Сноу.
О, ми схоже ж бачили, тільки застібкою та була.
Прикольний.
Небо в клітинку, сорочка в смужку.
350 гривень. Та він новенький. Щось чорно-біле, Аня, це така жилетка, типу.
Це мішень.
Все.
Я усталь.
Да, я теж втомилася, дуже втомилася. Коли це вже п'ятий секонд, це вже якось нелегко.
Ну не обманю, ну що ти, на що ти кажеш, що це п'ятий? Якщо це 25-й.
Бо ми ще вдвох були. Ну що, шановні, що файне знайшли, те ми показали вам, що не показали, то звиняйте.
Пишіть в коментарі, що ми вам не показали.
Да, пишіть в коментарях, або самі приходьте і дивіться, як то кажуть. Welcome.
Ні, пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб Олена вам показала.
До речі, так. До речі, так. Ой, красиво.
Чоловікам прохання не писати.
Ще така непогана дублянка. Якісь такі гудзики, знаєте, і цікаві, і дивні. Ну ні.
Ні, ну ти глянь на неї, ну. Фу.
Слухай, ну непоганий.
Ну фу.
Друзі,
Дякую, що були з нами, і до наступного випуску. Ми, Женьок, насправді не так багато і скупилися, всього дві знахідки, два махнастика, тому не сильно свою гардеробну я і набила.
Лайк, підписка, коментар.
Лайк, підписка, коментар. <laughs>